Розглянемо продовження аніме, яке ми оглядали 74 дні тому на момент написання сценарію. Це був саме перший сезон, та в цілому вам це відео сподобалося, тому чому б не продовжити. Цей раз обійдемося без води в плані історії створення, бо про це я сказав у минулому відео, тому переходимо до основного. Але варто дати трохи контексту останніх серій першого сезону. Реінкарнацію Бікумачі буде очолювати Аріма Канна, без згоди останньої, через що ці двоє отримують люлей.
言 ったよね。
Я наче казала, не хочу бути у центрі.
何度も私、センター嫌だって。
Чули?
な んかあれかな、どうせ私みたいなちょろくて 流されやすい女 は動画撮影中にしれ っと既成事実作 れ ば断れないと思っての やつ。
Ви що думали? Знайшли простачку? І якщо оголосите все це, записавши на відео, я не зможу відмовитися? Чи як? Нас розкусили!
やばい、バレてる。いや、まあね、二人でカ ラオケ行った 時 話し合ったんだけどさ、私 たちがぼっち がセンターやってもパ ッとしないって 話になって、そんな 時有馬ち ゃんが出した 曲のPV 見て。
Ну, просто ми обговорили це, коли були у караоке, от. Ми з Рубі мало підходимо для центру, такі справи. А потім ми побачили твій старий кліп, розумієш, Арімо? Зрозуміло.
ピーマン体操が 生地売れたからみんなが 曲もいけるって 勘 違いして全員が大やけどしちゃったあれね。
Вправи з зеленим перцем добре продавалися, і вони подумали, що я вмію співати. У результаті постраждали усі.
Але Канна незламна.
Зрозумій, суко, ми українці. Ми йдемо по.
Однак після прослуховування Рубі та Мемчо було зрозуміло, що все реально кепсько і потрібна Канна, та врешті-решт погоджується. Тепер переходимо до кропітких тренувань з мускулистим чоловіком, а саме Пійоном, з яким ми були знайомі декілька серій тому, тільки він чомусь просто в спортивці. І в кінці тренувань останній спілкується з Канною на балконі, протягом якого двоє помічають спорідненість, та у Кани виникає симпатія.
この人本当に好きになれそう な 気がする。
Я справді можу закохатись у нього.
もうアク アなんて ポイしてこっち好きになろっかな。
Забути про Акву і натомість полюбити його.
年収億いってるし 正直ありよね。
Він заробляє 100 мільйонів на рік. Чому я вагаюся?
いやほんと優しいわ。
Він справді добрий.
どっかのア クアとは 大 違いね。
Зовсім не такий, як той Аква.
有 馬ちゃん、アクタのことそんなに嫌いなんだ。
Невже ти справді так ненавидиш Акву, Арімо?
好き になる要素 一 個もないわよ。
Ну, а що в ньому любити?
デリカシーと 常識がないし、クールぶってるけど ただ のむっつり。
Неуважний і верзе дурниці, корчить крутого, але дуже похмурий.
兄 弟揃って年 上に対する態度がや ばいし、一度 も敬語使われたことないし、一度ガツンと 言わなきゃダメかしらね。
Як його сестра не поважає старших, навіть ніколи не хвалив мене. Взагалі скотиняка така рідкісна. Треба його провчити, точно. Я набагато старша за тебе, але мене ти, Арімо, теж ніколи не поважала.
私も有 馬ちゃんより だいぶ年上 のはずなんだけど、敬語 使われた記憶がない。
Та й не дивно, бо Пійон насправді це Аква, а справжній у відпустці. Це нам показує, наскільки перший є хорошим актором, так ще й видавати себе такий голос не кожен зможе. І про це ненароком дізнається Канна. Настає момент виступу, і протягом якого ми розуміємо, що Рубі охоплює увагу всіх, Та частково Мамчо, бо та вже має свою фанбазу, через що Кана у певній мірі засмучується та нам детальніше показують її проблеми дитинства та акцент на недостатність похвали у свій час. В цей момент з'являється Аква з білою паличкою, а саме цей колір обрала Кана як свій.
Я вирішила. Клянуся, поки я айдол, усі ваші ліхтарики зроблю білими. Я змушу вас полюбити мене. Обов'язково стану вашою зіркою.
Що цікаво, я ці моменти на початках не помічав, а саме таку взаємодію Акви та Канни, бо банально їх забув до другого перегляду цих серій, або через те, що банально фаворитом бачив Акане. І ось вам ще один цікавий момент, який показує взаємодію Канни та Акви.
То як тобі наш виступ?
Ну, гадаю, ви вперше добре виступили.
Що це за слова? Зроби комплімент.
Не можу. Тому що ви хочете виступати ще краще. Враховуючи це, висока похвала зараз буде зайвою.
Зрозуміло. Нарешті ці двоє поговорили одне з одним. Мені здається, вони не ладнають. Усе зовсім інакше. Гей, Акво, тобі добре за Акане з мого зіркового кохання?
Ні, ми з вечірки не бачились.
Справді?
Усе таки вона лише колега з роботи. Але ми хочемо разом сфотографуватися для інстаграму.
З роботи? А я казала, ця курокава Акане ніколи не ставитиметься до тебе серйозно. Адже в телешоу це поширене явище, точно, точно. Йой, бідося, сприйняв все серйозно. Боже, невже справді засмутився? Аріма раптом повеселішала. Серйозно? Арімі подобається Аква? Акане! Ну і за кого мені тепер вболівати, га?
Також нам показують основу, по якій ґрунтується значна частина сюжету другого сезону, а саме театр.
Саме пов'язана з ним арка займає вагому частину сюжету, але це не звичайний театр, до якого ми звикли, а саме одна сцена та звичайні крісла, хоча з різною поверховістю. А це саме 5D-технологія з використанням комп'ютерної графіки, та сама сцена крутиться на 360 градусів. Також важливим елементом, який в певній мірі грає роль, це конкурування Кани та Акане. Так званий гачок на це давали під кінець першого сезону. Ну і звісно, детективна лінія Акви, про яку теж не забуваємо. Тепер перейдемо до конкретики. Сюжет починається з репетиції всього акторського складу перед виступом. Цей виступ є театральною адаптацією манги «Токійський клинок», який у всьому всесвіті є суперпопулярним. І серед нам знайомих персонажів ролі мають Аква, Акане та Канна. Далі аля місцеві зірки або просто смазливі хлопці. А ось щодо Бікомаджі.
Минуло 4 місяці з моменту першого виступу оновленого гурту Бікомачі. Потім у нас було ще кілька невеликих концертів. Також періодично записували відео, і у нас з'явилися нові фанати.
Далі нам демонструють приклад, який ілюструє проблеми, що виникають під час адаптації будь-чого, у нашому випадку перетворення подій манги на театральний формат. На прикладі скарг Акане щодо іншої інтерпретації її персонажа, а саме принцеси Сая, бо в контексті першої є вагомим фактором в боротьбі з Каною в плані акторської майстерності та свого его.
Думаєш, ти зможеш потрапити на концерт Smash Heaven? Можу дістати квиток.
Звісно.
Перепрошую. Схоже, у Курокави є питання по сценарію. Якби пан Кандайчі міг її вислухати.
Агов, Акво!
Якщо запитаєш, то отримаєш обґрунтування.
Ну, думаю, ти маєш рацію.
Га? Що там?
Ми слухаємо, Курокаво.
Ну, питання щодо принцеси Саї. Як би це сказати? Я не зовсім розумію її зі сценарію. Наприклад, її наміри чи...
Так, вона досить войовнича порівняно з мангою.
Так, саме так. У манзі вона більш неоднозначна.
Ну так. Я теж боровся з цим. Для театру можна було б адаптувати її внутрішній конфлікт, але це забрало б занадто багато часу. Потрібен доволі довгий виступ на сцені для того, щоб почуття, виражене в одній великій панелі манги, донести до глядачів у залах. Вже і так багато персонажів, і коли вписуєш їхні переплетені історії у виставу тривалістю близько 2 годин, виникає потреба спрощення. Інакше сцени здаватимуться незв'язними, а глядачам буде важко сприймати виставу.
Сценаристи були б не потрібні, якби все було так само, як у першоджерелі. Ми вирішуємо, які частини виділити, і вибираємо найважливіші елементи.
Після такого пояснення нам показують нових персонажів, а саме автор оригіналу та її знайома, яка теж мангака, а саме Самеджіма Абіко та Кітіджоджі Йоріко. Остання якраз є автором манги, по якому зробили ту дораму, але повернемося до сюжету. Автору Йоріко все подобається, особливо акторський склад, але не сподобався абсолютно сюжет. І це ще одне висвітлення проблем адаптації та оригіналу. Подальші події сюжету ви поглянете самі за великим бажанням. Перше, що потрапляє в око, це ще більше розкриття персонажів, особливо Акане та Кане, а саме дитячі проблеми героїв, ревнощі та страхи, особливо пов'язані з роботою. Як я вже казав, розкриття проблем індустрії, що є логічним продовженням розкриття проблематики телешоу, про які було згадано в першому сезоні. Детективна лінія Акви нормально, і в цьому сезоні вона доходить до кульмінації. З мінусів можу сказати, що, на мій погляд, театральна лінія була трохи розтягнутою та трішечки нудною. А взагалом мені другий сезон більше сподобався навіть за перший. Особливо сподобалася романтична лінія Акане та Акви, яка іноді мількала, та кінець сезону, який дає інтригу на наступні продовження. Дякую за перегляд, бувайте!